Всім привіт! Покажу свою морду. Я тут е, борюся, короче, з датчиком детонації. Щоб ви знали, дев'ять штук. Братовин і Олексія працює. А ті, що я купляв нові, на розборки перевірені, постійно помилка, короче, не працюють. Тому я ж тут хотів зняти, як я турбо збираю. От, зараз заведеться з другого разу, але потрібно виключати запалення. Коротше, про, про що розмова і чому я почав з датчика детонації? Я хотів її привести в почуття, щоб в цілому все було нормально. І вже розбирати під турбо, скажімо так, ну, під установку турбіни, а відповідно колектора, пайпи, це все. Але январь, він такий, прошивки ці всі. Коротше, треба щось вияснити з чеком Джекі Чаном, а потім ми з вами займемося все ж таки турбо цим проектом. Треба прозвонити проводи, да? одинадцятий пін, це той, що йде на датчик детонації, і маса екранована там тридцятий, здається, вихід. Коротше, перевірити на предмет замикання, я не знаю, ну, роз'єм розберу. Також виход на цифру один синього кольору провід, одинадцять іде на цифру датчика один. Там їх один і два контакт. Коротше, треба тестер, треба провід перепровірити цю історію. Прозвонив по ітогу підключення тридцятий, ну, общий якби для датчиків, він там рахується як і одинадцятий дійсно на перву колодку приходить, більш ніде не прозванюється, а от тридцятий загальний датчик температури, сорок четвертий, сорок п'ятий і дванадцятий пін, як, ну, показує, якщо на прозвонку ставити, як наче там діоди стоять, але це опір, датчик температури, наприклад, і положення, по-моєму, дросельної, ну, вже точно не скажу, коротше, є мисль о том, що вони працюють як на додаткова наводка, і датчик детонації виходить, працює якби з помехами від інших датчиків. Тому питання, звісно, таке прям непросте. Але, але, але сама, сам факт, що провода все от прям, ну, чітко, тобто по схемі, по всьому, як повинно бути, тому повертаю назад. Хоч і чек горить, але це по даду помилка. З детонацією розібрався, на гонках поїздили, не вибиває, але датчик то стоїть не мій, братовин. Ну, вже як є.
Потрібно розбирати машину. Турбіна то на місці. І та напевно з неї і почнемо. Ну все. Ось вона. Турбіна Т Д нуль чотири. Дістав. Так. Як бачите, відсвічує. А що? А, як завжди, донат. І це приємно. Заїжджав там на гаражі, дали мені фонарики. <laughs> От. Поставив, за що і дякую. Повернемось до турбіни. Ну і річ, звісно, класна, але щоб її встановити. Ну, так, наче місце є, але ж важко показати. Коротше, треба знімати, переставляти, точніше, А К Б на це місце, а гідропідсилювач бачок взагалі десь, я не знаю, кудись виводити. По турбіні не нова і навіть не з перволь. Є дефект, але не самий гірший, який я зустрічав, тріщина, та все ж не на калітку, а поруч. Крутиться, не задіває, є трубки, болтик, що важливо, це ж як рестриктор працює там. Дирочка, отвір. Коротше, е, я ну, дійсно задоволений. Так, вона бачила якісь сторонні предмети, та все ж. Для моїх цілей поки що все це вставити більш ніж достатньо. Тому треба розбирати, переставляти. І зараз давайте я покажу, що по фланцю, як я хочу його, ну, скажімо, реалізувати. Почнемо з креслення. Ті самі дві шпильки зі зміщенням грьобані, щоб їх чорт забирай. Канали не дуже то і круглі, я вам чесно скажу, тому ну так, підігнав, стріляють дирка в дирку. В цілому по шпилькам точно підходить. Четвертий раз такий я попав в розмір. Десь так це все виглядає. Залишилось бумаги вирізати і підпалити його, да? Завестись. Коротше, лазерна нарізка или на заводі замовлю фланець. Ще ж собака все працює, я вам чесно скажу, кожен день приходиш і думаєш, ну може не треба його розбирати, хай вже так все буде. Але ні, треба зібратись силами, відкрутити, переставити і вварити площадку під акумулятор. Ну і оце безобразие, яке мені взагалі мене аж кошмарить. Ну, радіатор є. Радіатор це двадцять лет, заводський, калібровський, турбовий. І там же ж інтеркулер встановлений. Я вже колись показував цю історію на червоній калібрі. Ну, покажу іще раз, тому зливати тосол.
Все це робитиму, показувати кожен момент, напевно, не варіант, але вже я повторюсь, задача перемістити акумулятор, бачок гідропідсилювача десь втулити, і заміна радіатора основного, і з ним же ж поставиться інтеркулер. Все. Далі з колектором питання, якби намалю... ну, да, намалював, не накреслив ту плиту. Е, щось буду пропрацьовувати, а вже як вийде, то покажу. Так що така задача. Включусь вже, як щось тут зміниться. Відрізав, відпиляв, прибрав бачки, все це. Звільнив місце, тут накидаю, прикидаю. Ще ж не забуваємо про слабкі місця, убите часом та горем. Так. В цілому десь поки що так виглядає. В цілому працюємо. Площадку треба варити, в іншому вже і зняти радіатор. А поки що залишив, щоб, ну, патрубки розуміти, як тут, наскільки щільно і чи не заважатиме тут, конфліктів не було. Коротше, поки що прикидаю попередньо. Десь так. Так, процес в мене тут, от поки йде в одному місці, також робиться інше. Гідроручник, хто пам'ятає, що його там пару раз переробляв, писав, що ну, ржавчина буде прибрана, дайте визначитись з довжиною геометрії. От визначився і пофарбував. Думаю, буде гарно, без ну, дрифтерських цих стилей. Коротше, сугубо чорний, щоб так сильно не виділявся по салону, зробив. Ну, а тут зараз будемо сварочний апарат. Це ж треба якось трошки, скажімо, облагородити. Ну і площадку приварити. Коротше, ніштяк. З ручником дійсно в руках тримаєш річ. Бо перед цим, як ви й писали, хтось пам'ятає, коротше, кусок гімна ржавого. Уже, уже не гімно. Підходить. Коротше, без варіантів. Хм. Хотів площадку зрізати. От то я зрізав. Передня частина в мене була, але, як виявилось, вона Тому вирізати зовсім складно. От, як бачите, я от те, що я вирубав зі своєї, тепер беру елементи, щоб якось це все таки зібрати. Тому часу, праці і в цілому історія виходить так, що не до турбіни, типу роздер. І щось далі продовжувати, показувати. Ну, в наступній серії я вже буду, тому що так я вирізав площадку, що аж вирізав морду. Тому, як кажуть, люба поломка до тюнінгу, так і в моєму випадку це треба було робити. Неочікуваний хід соб... собитій, але вже як є. Тому що, дякую за перегляд. Процес трохи, трішки, скажімо так, зменшить обертів. Фланець точить, турбіна місце тут в цілому якби є, але зараз не про це виходить, що я зупинився на відновленні кузова. Хм. І як би там не було, це треба було зробити. Тому що до зустрічі в новому ролику я в будь-якому випадку пилятиму, щось там пробуватиму відновити. Машина була бита дуже сильно в праву сторону. Це прям критично, тому ну, я знав, казав, що це робитиму. Ну от, настав той час. Тому радіатор би турбовий не став, цей винтом прям скручений, ну так особо не. Він так стоїть, не покажеш, але йому точно штатний я не поставив, тому все. Такий тупік у мене в праці. Треба робити, відновлювати передню частину. Все, всім дякую за перегляд. Показав просто обстановку, на чому я там зупинився, як це все виглядає. Ручник, ту палку, яку я встановив. Давайте. Вигляд має, блищить. Коли варите, знімайте Е Б У. Однозначно раджу таку історію, щоб не було потім неочікуваностей. А так що, радий був поділитись своєю працею. Все, всім пока. Мирного неба і до зустрічі. На цьому ж місці, але вже сподіваюсь, з новою передньою частиною, ну, відремонтованою.